Депутат Верховної Ради України Андрій Парубій став на захист одеських журналістів. Він звернувся до генерального прокурора України з вимогою розібратися, хто наказав виключити одеських журналістів зі складу делегації «Одеса-Грузія». Детальніше про це в сюжеті Ксенії Тіори.
Нагадаємо, першого березня делегація у складі посадовців та деяких представників ЗМІ мала вирушити з офіційним візитом до Грузії. Організатором виступила саме грузинська сторона, яка і запрошувала журналістів відвідати країну. Проте за кілька хвилин до вильоту знімальну групу телеканалу один плюс один та фотокореспондента інтернет-видання «Думская нет» приголомшили. Костусєв, який теж знаходився у літаку, доручив організаторам зсадити їх з борту.
Буквально за десять минут до вылета к нам подошли организаторы, одна из организаторов, и сказала, что так и так нам, нас попросили покинуть борт самолета, дико извиняясь, что вот такая ситуация, вот, но с нами, на, скажем, в одном самолете не хочет лететь мэр наш, который вроде бы приехал непосредственно в аэропорт.
Одеський міський голова від партії регіонів вже двічі отримував звання стоп-крану одеської журналістики. Цього разу він вкотре закріпив за собою цей ганебний титул. Проте відхрестився від своєї причетності до інциденту із висадкою журналістів.
Я не определял состав этой делегации. Я не определял состав журналистов, которые были приглашены в эту поездку. И вы, и те, кто ездили, это прекрасно знаете. Никакого отношения к подбору журналистов я не имел. То, что кого-то взяли в поездку, кого-то сняли с поездки, это все ко мне не имеет никакого отношения, ко мне лично.
Але цей ганебний для Одеси та всієї України випадок чомусь залишився поза увагою відомств, щоб мали розібратися, як усе відбувалось насправді, а також покарати винних.
Как-то это начали затирать эту, эту всю тему, непонятно как, что, почему. <clears throat> Поэтому мы, ну, обеспокоились этим моментом, почему так журналисты известного в Украине телеканала и известного в городе интернет-ресурса Думская нет, и как-то это так все спускается на тормозах. Нет никакой реакции со стороны правоохранительных органов, потому что, по большому счету, это скандал международного уровня.
Аби справа нарешті зрушила з місця, одеська громадськість звернулася до депутата Верховної Ради Андрія Парубія із проханням розібратися, хто наказав виключити одеських журналістів зі складу делегації «Одеса-Грузія».
Мы обратились к нему, и вот сейчас Мы изложили свои обеспокоенность этим всем вопросом, и на основании этого он обратился в Генеральную прокуратуру для того, чтобы определить, кто же действительно высаживал журналистов. Потому что Костусев сразу же отмахнулся. Мы, мы знаем прекрасно, что он всегда снимает с себя вину, сам снимает. Поэтому, я думаю, будет интересно нам узнать в развитии этих событий, как же действительно там, что, что до чего и как было.
Мовчить і більшість місцевих та центральних засобів масової інформації. Все тихо. Мабуть, втручання у справу одеських журналістів депутата Верховної Ради Андрія Парубія допоможе пролити світло на цю ганебну історію. І винний, яку б посаду він не обіймав, відповість за свій вчинок. Ксенія Тіора, телекомпанія «Круг».